Отак сіється кукурудза. Всім привіт! Сьогодні будемо проводити гербіцидний і фунгіцидний захист озимої пшениці. І підкормка туди ж теж. Отакий буде фунгіцид, прилипач. Гербіцид, значить, який я використовуватиму. Сюди вже я розколотив Гранстара 5 грам, це на гектар. І 15 грам хамера. І буду додавати ось отакий. Це якби агрітокс, мені сказали, а чи так, чи ні. Коротше, це проти сосонки. Також буду його додавати. І ось Гумісол Плюс. Компанія Гермес. Підкормка озимої пшениці. Цього буду давати пів літри на гектар. Сульфат магнія ще. Скільки? Коротше, на 10 гектар 8 кг кинув. І 2 відра карбоміда. Оце все в оприскувач і на 200 літрів води буду працювати. Тому що куча всяких препаратів. А можливо, там хто каже, не треба гербіцид фунгіцидом змішувати. Ну я два рази не хочу там кататися. Ділянки невеликі, буду так. Так що хто про це думає, правильно, неправильно, коментуйте. Уже в нас 16:03, а на вулиці 25 градусів жара, даже можливо 26. Ну, зараз заправимося, поки туди-сюди. І щось у мене трошки оприскувач голову морочить другий день. Чи оця штука витворяє. Я, коротше, поставив 200 літрів, а насос у мене такий слабенький. Можливо, він не встигає. Якщо швидше їдеш, тоді починає, що попало робити. Уже поміняв оце, із свого поставив регулятор повністю тут відкрутив. Так, хто знає. Ну, буду пробувати, що воно покаже. Оце таке. Заправляюся, зараз повен оприскувач на 10 гектарів. І погнав. Той Гумісол Плюс, це буде контроль. Не всю площу я ним буду обробляти. Гербіцидом попискав пшеницю вчора. Сьогодні виїхав культивірувати. Пилюка.
Буде тут по плану у нас кукурудза. Було відео, ми тут добриво кидали карбомід по 150 кг, і потім вечором я боронував. Дощик таке мряка було, ну і от воно так трошки корочкою взялось. Бур'янів практично нема, ну чисте поле. Ой, де там уже почали лізти, та свиріпа. І, в общем, що, культивірую, щоб потім посіяли кукурудзу мені. Бо не знаю, коли люди зможуть. Ну, коли своє, звичайно, досіють, а потім уже ж приїдуть. Щоб не ждали, щоб було готове. Я думаю, за декілька днів воно не висохне. Оце таке. Там далі передають ще приморозки, наче. Ну, що буде, не знаю. Хотів сою раніше попробувати сіяти. А з цими погодою трошки передумав. Так що, отаке діло. Пилюка, отут от де долинка, так вже з'являється бур'яни. Може, можна його було в другий слід заборонувати. Ну, не знаю, хай буде культивація. По схемі, хто на кукурудзу що застосовує, а ну підкажіть. У кого яка схема, як працюєте. І чи потрібно це тут ґрунтовий застосовувати? Я думаю, не потрібно, так як поле чисте. 3 роки соя була. А ви прокоментуйте, напишіть, якщо кому не важко. Бо я по кукурудзі не спеціаліст. І в мене додому сіями один рік була нормальна, а так трохи з бур'янами. Так що хто як працює. Ну так, культивірується нормально по оранці 10,5 кілометрів, 10,4. По дисковці я 9 хожу. Хожу з однієї сторони, без загонок. Взяв діагональку невеличку, бо сліди отак після трактора трошки лишились, як боронував. Сирувато, м'яко було. Та ну воно по оранці, воно всіда. Так, то що м'яко після оранки. І тут оце вже скільки років у мене оранка і оранка, я не пам'ятаю, коли була. В 21-му році була дискування. Точніше, 20-й рік останній раз і пшениця була, а потім після того оранка і оранка. Після пшениці оранка і соя кожен рік приорюю. Чомусь так.
Погода жара вале, звісно. Оце не можна вже би сою сіяти, наче й ґрунт уже так тепло. Там далі похолодання. Не дай Бог, зараз посій, вона вискочить, а вона вискочить швидко, бо волога й тепло є, а потім приморозок ще отляпається. Посієм і в цьому році, мабуть, як завжди, ми після 1 там травня, ну і далі вже. Таке буває, що якщо дощі, то ну і там то Пасха в тому році, то ще що закінчували 13 травня. Різниці по врожайності не було. Під кукурудзу площа зароблена, от кожу край уже. І все, тоді ждемо посівної, як то кажуть, коли вже будемо сіяти. Тоже вон трактор боронує. Ну там шлейф борона. Гарно теж виходить. Культивація не треба. Ух, який, оце він. Красавець. Привіт, будемо сіяти кукурудзу. Отака техніка заїхала до нас на поле. Вчора я тут закультивував це все діло. Кукурудзу вже ми заправили. 16-рядкова сівалка ведерштат.
Руль не круте тут, да? Гідро цей же.
Ну да.
А если дернешь, все, да, автомат же.
Збиває зразу.
70 тисяч на гектарів норма. Висіву поставили. Тут, звісно, зручно, можна скільки хочеш ставиш. Можливо, і багато. Добриво ми не вносимо у рядок, бо вже перед цим було сівалкою, лійкою розкидали все це під боронування.
Чітко зернинки, да?
Ну да.
Я в себе як цей експеримент ділав, я розривав 14 метрів 30 сантиметрів.
А, ну я понял.
Штуки считав я. Скільки штук, стільки ж тисяч.
Угу. Та нормально, а скільки надо ще. Все чітко.
Та хорошо зарізати буде. Земля тверда ж, якщо тут копати.
Тверда. Це ще ж край же.
Зарізає.
Тут. Така розкладка, да, там є. Все чітко. Глибина однакова. От що значить дискова сівалка, да?
Угу. Ти ж банка каже, що ж.
Хорошо, яка навігація, бачите, як трактор ходить. Через ряд можна, через скільки хочеш. Не треба круто підвертати. Так, будемо досипати, наверное.
За скільки? За час він посіяв?
А я не дивилася.
Так, посівна в нас вже і завершена, не встигла розпочатися. Таким агрегатом сіять, звісно, дуже швидко. Захват великий, швидкість також гарна. Зараз вибираємо, що осталося. І все. Ну, так ще в нас нормально лишилось тут. Фінальний акорд.